Момент, коли ми занурюємося в сон, це золотий момент, яким, якщо ви не користуєтеся, то ви багато втрачаєте, тому що ви прокидаєтеся кожного дня в такому ж самому настрої і житті, як і вчора. Як працює ця техніка на прикладі бажання мати свій власний будинок? Наприклад, ви хочете свій дім, але у вас немає грошей. Але ви все одно знаєте, чого ви хочете. І ось ви берете, і коли засинаєте, заплющуєте очі і починаєте уявляти, як ви вже засинаєте в кімнаті цього будинку. Я вам чесно кажу, це моя улюблена техніка, я її роблю частіше за інші. Ви лежите і уявляєте, неначе ви зараз відтворюєте по пам'яті, поки засинаєте, як виглядає ваша кімната, ту, яку ви хотіли б мати. Усі речі в ній. Я поки що навізуалізувала новий коврик для йоги, який мені подарували, і він стоїть в тому вуглу, де я його до цього бачила. Далі, ось в цьому стані, коли ви стоїте на порозі сну, поки ви ще не захропіли, наступний level – це почніть уявляти, як ви прокидаєтесь в цій своїй кімнаті, в своєму будинку, і йдете збиратися туди, куди ви зазвичай щодня збираєтесь. Як ви встаєте з ліжка, як ви ступаєте на підлогу, як ви виходите з кімнати тощо. Єдиний побічний ефект – так ви можете дуже швидко заснути. Тож намагайтеся не засинати одразу, щоб спрямувати все ж таки свої думки на відчуття виконання бажаного, тому що сонливість, вона дійсно дуже сильно полегшує програмування нашого мозку і налаштування на ті зміни, які ми уявляємо. Бо таким чином не тільки поки ми спимо, формуються потрібні нові нейронні зв'язки, і розум працює над пошуками варіантів, як втілити бажану картинку реальності в реальність, а й в настрої ви засинаєте такому піднесеному, в якому ви і прокинетеся наступного дня. Ну а ще більше корисних технік і практик, зокрема програмування себе свого енергополя на бажане, ви знайдете, як завжди, в моєму телеграмі, тому що ми щотижня робимо енергетичні групові вівтарі, щоб зарядитися тією енергією, яка потрібна для досягнення бажаних змін.